Вітаю! Ви дивитесь програму «Ми з вами». Мене звати Вікторія Панченко. І вже за мить до нашої студії завітає зіркова родина Даша Трегубова та її донечка Поліна Громова. Чи вдалося юній дівчинці адаптуватися до життя у Польщі? Як часто вона має змогу спілкуватися з татом та якими проектами зараз займаються актори? Розпитаємо вже за мить.
Даша Трегубова – знаменита українська телеведуча, акторка, сценаристка, продюсерка та режисерка, авторка поетичного проекту «Даша читає». Поліна Громова – відома українська акторка серіалів та кіно. Зіграла головну роль у фільмах «Щедрик» і «Тато».
Поліна, Даша, раді вас бачити у нашій студії.
Навзаєм дуже раді бачити вас і дуже раді нарешті спілкуватися з нашими українцями.
Даша, ми з вами востаннє бачилися, коли у Польщі у Варшаві проходив концерт Live Will Win. Ми можемо, до речі, подивитися, яка грандіозна подія це була. От якраз у нас на екрані ви були ведучою. Але, знаєте, хочеться трішки подробиць, як все це відбувалося за лаштунками.
Ви знаєте, я просто з частиною команди, яка працювала на сцені, знайома дуже давно, з кимось познайомилася там. Це було дуже піднесено, всі розуміли, що вони роблять велику і добру справу, але все це не йде в жодне порівняння з тим, коли ми вийшли на сцену. Ой, як я люблю Шуру, який він класний. Такий класний Діма. І, знаєте, це дуже дивне відчуття, коли з частиною людей, які виступали на сцені, я бачилася буквально там кілька місяців до того на українських телешоу, коли ще про війну нічого, ну, так, можливо, десь були якісь натяки, але ніхто не вірив, що таке трапиться. І наскільки всі змінилися внутрішньо, наскільки всі стали іншими, і наскільки всі розуміли, що цього разу це вже не розваги, це дві місії. Перша – це підтримати своїх і зібрати гроші на медичне обладнання. Наскільки мені відомо, все вдалося купити.
Зараз ви чим займаєтеся? Якими проектами?
Кілька місяців я співпрацювала з посольством України, допомагала робити дуже багато і культурних заходів, і полякам в першу чергу, і допомагала там знайомитись людям, які щойно приїхали, з потенційними якимись роботодавцями, і допомагала знаходити фотографів для проєктів, і отримувати дозволи на публікації.
І навіть допомагала знаходити для польського дому у Давосі. Вони до мене зверталися, щоб я допомогла знайти українських бізнесменів, так званих єдинорогів, юнікорнів, і українських артистів. Тобто це була дуже активна така робота, коли ми допомагали розповідати світові про те, що відбувається.
А яка наразі ситуація з вашою режисерською діяльністю? Тому що ви якраз от 26 березня, якщо не помиляюся, мали б стартувати зйомки вашого першого фільму, де ви виступали в якості режисера, і її б звали Марта, правильно?
Так, це мій день народження, 26 березня, і саме у цей день я вирішила, що це був би добрий старт. Ми плануємо зняти це кіно наступного року, оскільки у нас був копродакшн Україна-Словенія, що під собою передбачало те, що частина фільму зніматиметься в Україні, частина у Словенії. Я думаю, що весь фільм буде зніматися у Словенії, але зараз питання у тому, що треба переписати сценарій, бо у нас, скажімо, головним таким рушійним фактором був ковід, а зараз це вже здається дуже смішним. Але, ну, скажу на наше виправдання, що сценарій писався 2 роки тому, коли ковід тільки почався, і це здавалося найбільшою катастрофою, найбільшою масакрою, яка може статися.
Угу.
Зараз це не так, і тому ми зараз працюємо зі сценаристами для того, щоб переписати цей сценарій, і цілком можливо, що навесні або влітку зможемо зняти його повністю у Словенії.
Почне старт.
До цього часу є ще багато роботи. І у мене, і у Поліни тут, у Польщі, тому що і Поліна, до речі, дуже активну участь брала у діяльності посольства. Вона виступала постійно і вірші читала. У нас був такий проєкт «Дайте зброю», і був проєкт, де Поліна співала.
Żądamy amunicji. A, no tak.
І ви питали, чим зараз займаюся безпосередньо. У мене проєкт «Даша читає», який відбувся у кількох країнах. Я їздила і в Іспанію, і на Кіпр, і зараз збираюся їхати до Швеції. Це поетичні вечори у рамках якихось благодійних великих проєктів, які збирають гроші і на ЗСУ, і на гуманітарні потреби. Ми зараз розпочинаємо тут з моєю польською подругою, і я сподіваюся, в майбутньому партнеркою, проєкт, який допоможе українським митцям, в першу чергу акторам, режисерам, операторам, тут, у Польщі, знайти своє покликання.
Слідкуйте за новинками, які є у соціальних мережах у Даші Трегубової. І ще звертаю вашу увагу, що в Instagram 100% я бачила, у вас є ось цей проект «Даша читає». І ми зараз можемо подивитися от один з віршів, які ви читаєте.
Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красиво у своїй силі, сильно у своїй красі.
Танцюй, моя люба, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами. Танцюй так, як завжди вміла. Гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна. Ти заслужила на цей танок. Ті, хто палить тут села, вже прокляті й роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті.
Такий сильний дуже вірш, я навіть не можу стримати сліз.
У мене теж постійно, знаєте, чесно, тут як я дивлюся, у мене...
Зараз ми заспокоїмось. Ой, я зараз.
Ось це те, що робить мене, мабуть, щасливою. Я відчуваю, що це дуже потрібно. І тому тут у Польщі записали ми кілька нових віршів з командою дівчат тут, з операторкою, з режисеркою. Я всіх підтягнула, і ми записали кілька нових віршів. І тут особливість у тому, що ця частина Даша читає, це ті проекти, ті вірші, які були написані вже після початку війни. Ось такий потужний, як у Тані Власової, і ще там є кілька таких, що просто, я не знаю, поезія – це така величезна сила. І саме тому, знаєте, у мене беруть інтерв'ю і кажуть, культура під час війни. От чи потрібна культура під час війни? Вона робить просто щось неймовірне. І це не тільки для того, щоб показати всьому світу, це і для того, щоб підтримати своїх. І так само ми плакали, коли виходили на сцену Life Will Win цих концертів, бо це щось, що робить нас сильнішими. Я в цьому впевнена.
До речі, от про кінофестиваль, я так розумію, що на цьому кінофестивалі ви отримали нагороду.
Мені зателефонували з українського посольства в Італії, що група італійських журналістів, обираючи, кому хотіла б дати цього року нагороду Women in Cinema, а вона дається жінкам, які в якихось своїх сферах досягнули чогось у кіномистецтві. І мені потім згодом переслали листа від цих журналістів, де були дуже приємні слова, що ви вкладаєте душу у кожен свій проєкт. Я не думаю, що вони подивилися всі мої 80 плюс ролей у серіалах і фільмах, і в тому числі епізоді. Але це були дуже теплі слова і, звісно, це дуже важлива нагорода. Взагалі дуже важливо, коли про Україну говорять і Україну підтримують. Тому ми з Поліною відправилися у Венецію.
Так, ми тепер переходимо так плавно до Поліни, тому що, наскільки я розумію, Поліна теж вирішила пов'язати своє життя з акторською майстерністю і вже зіграла в декількох картинах, в тому числі в картині «Тато». От розкажи, що це за проект і яка в тебе там роль?
Я граю там дівчинку з України, ну, українку, яка приїхала з дитинства, приїхала в Польщу зі своєю бабусею. Я не буду повністю розповідати про цей фільм, бо багато людей ще його не дивилися, щоб не спойлерити. Мені дуже сподобалося грати в цьому фільму. Це було приємно.
Ми знімалися минулого року.
Ми теж
Я хочу це просто сказати, що це були зйомки.
минулого року, так.
Власне, ми у Варшаві побували вперше минулого року.
Була така смішна, коли мама моя приїхала теж на зйомки, бо ми так замінялися всією родиною зі мною по черзі сиділи. То приїхала, коли мама, і її отак записала мама Поліни. <laughs> Просто мама Поліни.
Знаєте, є такі визивні, ну так звані, ну я думаю, що і на телебаченні ж вони теж є.
Ага.
І є такі визивні, і там головні актори Поліна Громова, Клаудія Курак, і там десь написано зверху «Мама Поліна», і номер телефону.
Мама Поліна. Ой.
Я кажу, боже, яке щастя, ніхто не знає нічого тут.
Тепер я зірка, все, мій час настав.
І Поля, власне, в минулому році вона тут провела кілька місяців, вивчила польську мову, і це стало...
Ну, мам, да я розповім, ну це ж моя.
Вибач.
Все.
От завжди отак, я починаю говорити, і от про щось найцікавіше, про всі історії, от мама.
Так ти ж просто почала. Давай, вибачай.
Я думаю, що цікавіше ще, якщо ти нам розповіси про фестиваль, який проходив у місті Гдиня.
Вибачай.
Це так, це було щось прям неймовірне, мені дуже сподобалося. Ми виходили на сцену, ми щось розповідали, так.
Це як тебе зустрічали там, так?
Так, це було настільки приємно, там було просто моє ім'я. Це ми вже прилетіли і поїхали в машині на фестиваль. Я була там не одна своєю подружкою, з моєю колегою Клаудією. І нам було дуже цікаво, тобто нас брали постійно на сцену, нас постійно якісь інтерв'ю брали, постійно ми розмовляли. Мені дуже сподобалося там з Клаудією, боже, як це мило. Це собака головного богатира, або головного героя.
Актори.
Так, багато людей було.
І зал був дуже, що приємно, що зал дійсно був у захопленні.
Дуже багато. Ой, там десь я.
Тут головна історія в тому, що це драма. Взагалі Поліні з акторством дуже щастить, у неї постійно драми. Вона зіграла лише у кількох проєктах, і у неї всі драми, окрім однієї такої мелодрами,
Да-да-да, я драма квін.
А в цій сфері вважається, що якщо драма, то це дуже круто, так?
комедії. Сильна акторка. І знаєте, це було так цікаво, коли це знову ж таки драма, і Поліна дуже сильна це була роль і дуже складна.
Ага.
Найголовніше, що вона просто дуже органічно себе почуває на сцені, і у неї вже з'явилася тут польська агентка, яка хоче з нею працювати.
Угу. Але я так розумію, що переїзд досить тяжко вам дався. Як все це відбувалося, як приймалося це рішення?
Мама прийняла рішення в один день, коли ми хотіли йти до підвалу, бо була повітряна тривога. Мама говорить так різко: давай збираємо речі і їдемо. Я така: як збираємо речі? І я дуже плакала, тому що І це було якось дуже різко, і мама про це до цього не говорила. І я така думаю, як? Зараз просто їдемо до іншої країни.
Ми змінили кілька країн, перш ніж взагалі зрозуміти. Ми, як і всі, думали, так, ну зараз вийдемо, зараз на кілька днів, потім повернемось. Я думаю, що, от чесно, як і всі, хто нас зараз дивиться, це було абсолютно таке, ну, нерозуміння того, що треба робити, але була тільки одна дуже ясна думка, що треба вивозити дитину, яка вже в такому стресі, що їй треба вже яка допомога психолога. Бо вона не спала вночі, вона на кожен звук починала збирати величезний рюкзак з усім. Ну, господи,
Тільки вже як з усім, тільки з половиною вдома.
це ми всі пережили, і, ну, на щастя, ми не потрапили там безпосередньо у якісь бомбардування, але було прийнято рішення Поліну вивозити. Думали спочатку, що це там тиждень, місяць. Згодом, коли зрозуміли, що трохи довше, обрали Польщу. Поліна знає польський. Я розумію, що я можу бути тут корисна, бо я польський розумію дуже добре. А говорю на такому міксі польсько-українського, що зараз всі мої польські колежанки розуміють, вже чистко розуміють. І взагалі це все і досі не вкладається в голові. У мене прекрасна кар'єра, у полі друзі, навчання. Ми з Києва. У нас кілька поколінь нашої родини жили в Києві. Тобто це не, ми, в принципі, ніде не жили більш ніж там 2 місяці десь на виїзді. І вперше в житті змушені змінювати повністю все своє життя. Але єдине, за що можна триматися, ось це другий вірш, який ми записали: «Дівчатка, учіться триматися за порожнечу». Це просто неймовірна думка, неймовірний план. Треба вчитися триматися за те, чого в тебе, може, ще й нема, але це надія, це те, що ти зможеш зараз прожити, комусь допомогти, допомогти своїй родині, і якось ми всі разом вирулимо.
Угу. Я правильно зрозуміла, що ви не поверталися в Україну, чи все ж таки була історія
Не поверталася ні одного разу.
Ми не поверталися, але я поїду до України цього місяця, у
поки що тут?
Мама мені не дозволяє їхати.
листопаді.
Навіть на 3 дні.
Поліну я не буду вивозити, це небезпечно, а сама я поїду, і мене запросили провести майстер-клас у Тернополі для підлітків. Ми будемо записувати відео з віршами сучасними і будемо якось підтримувати ще й, скажімо, молоде покоління, яке теж трошки загублене.
Зараз склалася така ситуація, що багато дітей страждають через те, що вони розлучені зі своїми батьками. Як Поліна справляється з тим, що тато зараз знаходиться в Україні, а ви перебуваєте тут? Як ви їй допомагаєте справлятися з цим?
Ліна дуже сильно любить тата свого.
Я до тата дуже сильно прив'язана. Ох,
Вибачмо, фото.
я дуже звикла, що тато завжди поруч десь.
Ну що, ну, кохана моя, ну все.
Тобто, якщо на місяць я могла, наприклад, поїхати десь, або на 2 місяці, коли я їхала до Польщі зніматися, то, ну, це я дуже сумувала за татом, за будинком, але, ну, це всього 2 місяці. І не було війни, тобто в мене не було таких переживань, яких я зараз чую. Тобто тато мені знімає ще відео, такі, типу, ну, все добре, повітряна тривога, і знімає там просто мою кімнату, там просто вже всі звикли тварини, і тато звик.
Я поясню так, щоб без... Значить, тато – це мій колишній чоловік, але ми у дуже хороших стосунках, ми виховуємо Поліну. Він залишився там, у нього залишилося... Він у безпечному досить місці під Києвом. І допомагає мені доглядати за рослинами у моїй квартирі в Києві. З ним залишилася моя кішка і
І мій щур.
Полін щур, тому що кішку ми не могли вивозити, вона ненавидить переїзди, і в неї не було документів, і вона ненавидить автомобільні перевезення.
І в неї нема паспорту.
Тобто просто для неї це такий колосальний стрес.
Стрес.
А ми розуміли, що принаймні із Дмитром їй якось буде спокійніше. І ось він залишився доглядати за всім цим хазяйством, таким щур, кішка, рослини. Раніше щур і кішка жили окремо. І у нього дуже хороше почуття гумору. Він завжди навіть у дуже такі складні моменти, дуже таке нестандартне, інколи на кордоні такого чорного гумору, але це дуже допомагає у такі...
Інколи в нього тільки чорний юмор, в нього нормально ніколи не було.
І ось це дуже допомагає в такі моменти. У них сильний дуже емоційний, дійсно сильний емоційний зв'язок з Поліною, і мене завжди це дуже тішило. І він їй записує якісь класні відео, вони постійно розмовляють.
Я дуже на нього схожа.
Він сумує неймовірно, він дуже її любить. Він сумує неймовірно, але
Він сам з собою розмовляє.
розуміємо, що ще трохи і якось ми придумаємо, яким чином можна хоча б зустрітися.
Я інколи дуже зла на маму, тому що вона мене не відпускає, але з одної сторони я розумію, що, ну, це якби моя мама, і вона за мене дуже хвилюється, і не хоче, щоб я потрапила в якусь халепу, тому мене і не відпускає, але якщо б я була дорослою, я б вже поїхала. Хоча б один так на 3 дні.
Ну, Поліна, як і всі тут, я думаю, що дуже хоче повернутися.
Всі хочуть, так, всі хочуть додому. А як ви допомагаєте Поліні от справлятися з такими емоціями, з тугою за домівкою і за татом?
Дуже коротко спробую розказати всі пункти. Перше, це я як дуже сучасна мама, я одразу звертаюся до психолога, я там просила онлайн-консультацію психолога, щоб просто зрозуміти, наскільки все, бо у Поліни був в певний момент дуже сильна тривожність, і щоразу у неї щось боліло, і я один місяць провела в стані, коли у моєї дитини щось болить, і щоразу це щось інше. Сьогодні одне, завтра інше, я її перетаскала по всіх лікарях.
І хочу зазначити всім глядачам, які зараз нас дивляться, якщо у вашої дитини щось приблизно таке, це чиста психосоматика. Я вважаю, що треба за будь-яких умов звернутися до психолога. Зараз є безліч психологів, які безкоштовно надають цю підтримку, хоча б даже там в онлайн-режимі, хай дитина поговорить, і обов'язково будь-який психолог знайде якісь слова, які дитину заспокоять. Друге, це те, що я читаю зараз у наших групах тут у Варшаві, українці у Варшаві. Дуже багато батьків пишуть, що їхні діти не хочуть нічого робити, сидять вдома, друзів немає, і навіть батьки їм починають підшукувати друзів. І знаєте, це хороша ідея. Я вважаю, що треба знайти однозначно якесь коло спілкування. Я розумію, що не всі діти пішли в польську школу. Поліна ходить до польської школи, і вона як така дівчинка, і як дівчинка активна, вона взагалі спілкується.
До польського класу.
У неї там є коло людей, з якими вона спілкується, невеличке.
Я майже з всіми дівчатами дружу, тому ні.
Але якщо немає у вашої дитини такого, треба це знайти. Треба знайти. Є дуже багато зараз, можна це знайти в інтернеті, є багато українських груп, звернутися. Я навіть знаю, що тут же є група українців, які там в мафію грають у Варшаві, ще щось, і там діти, дитяча мафія. Треба якомога сильніше соціалізувати дитину. Тільки тоді вона почуватиме себе трохи у безпеці, коли вона спілкуватиметься з іншими дітьми і отримуватиме цю енергію. Ну і третій пункт – це те, що мені порадила психолог. Вона каже, тобі треба звести дитині тварину. Яку тварину? У нас же є кішка і щур. Яку ще тварину можна звести дитині?
У нас є відео стосовно цього, але ми подивимося трішечки пізніше, тому що, знаєте, у мене наступне запитання було про адаптацію. От тепер не знаю, кому ставити, хто кому допомагав адаптуватися у Польщі.
Можна я почну?
Поліна мамі чи мама Поліні?
Я як в школі.
Давай, Поліна.
Я знаю. Ну, мама, звичайно, мені допомагала, а мамі я не допомагала. І я як тільки прийшла в школу, відразу в перший ж день всі підійшли: привіт, давай знайомитися.
Ага.
І все, і в мене зараз 5 подруг.
Важливо, що відбувається, коли дитина там залишається одна ввечері перед сном. Ось цей момент. Я ж кажу, я його намагалася вирішити за допомогою психолога, а психолог не тільки вона поспілкувалася з Поліною, а почала говорити про те, що треба завести домашню тварину, і домашня тварина вирішить всі наші питання.
Ну, давайте зараз подивимося, як це було.
Я хотіла котика, бо вона говорить, тобі дуже допоможе котик. Я така, так, хочу маленького котика, але потім в мене щось, я спам'ятала свою мрію, яку я замовила на Миколая.
Там було написано «Святий Миколай, я хочу, перший пункт, щоб Путін здох». Боже, це ми дитина. А це ще, вибачте, це ще був, це до
До війни було.
Я написала здох і написала помер.
війни. Ні, ти написала «здох».
І це ще гірше. Але зараз я тебе дуже, дуже з цим підтримую. А в той момент мені здавалося, що для маленької дитини це якось аж занадто.
Все правильно.
Зараз так не здається. І другий пункт був теж дуже смішний. Я мрію про песика породи папійон, але Поліна розуміла, що Миколай може не зрозуміти. І вона так сказала, справжнього, щоб їй іграшку не підсунули.
Справжнього я написала, тому що вже 3 роки тому я теж написала таке ж таке ж бажання, тільки не написала породу собаки.
Ага.
Просто написала собачку. І мені принесли іграшку, собачку-іграшку. Я дуже люблю іграшки свої, ну але от те щастя, яке біжить на тебе, коли ти приходиш в школу, ну це ж набагато веселіше.
Краще.
Давай дивимось, хто зрештою.
Давайте дивимось відео, як це було. Розкажи про свої емоції і як змінилося твоє життя після такого подарунка нового члена сім'ї.
Перший місяць він, бабуся називає його воно. Він зараз отакий, ну трохи виріс, як трохи, дуже змінився.
Як звати?
Він вже з цією кулечкою пушистою превратився в такого песика. І в перший місяць це було нереально тяжко. Я дуже щаслива, що це було ще літо. Бо якщо б це була осінь, я б не знаю, що я б зробила з цим. Воно бігало, воно ходило в туалет, вибачте, просто повсюду. А на вулиці воно не ходило в туалет. Це єдине, де воно не ходило, воно боялося ходити на вулиці в туалет.
Я Полю просто, я її попередила про те, що це її відповідальність.
А зараз це вже...
Ну, як, мабуть, всі батьки попереджають своїх дітей. Я кажу, Поля, так, нам психолог порадила. Я вирішила об'єднати цю пораду. Там кішка, кішка вже є, ти мріяла про песика, на тобі песик. Але давай так, тобі вже не 6 років і не 5, тобі 11, ну тоді ще було 10. Це твоя відповідальність. І тепер Поліна навіть до школи щоранку виводить його. Він...
Ех, як діти виростають. Дорогі друзі, якщо ви хочете взяти таку породу, я раджу, але я б сказала, що не дуже раджу. Так. Якщо вашій дитині 10 років, то вона ще не готова. Вона ще не готова.
Так, як звати песика?
Бо Вілан не від назви по-англійськи як цей, як злодій,
Вілейн, так.
а як Віланов. Це район в Варшаві, де ми живемо зараз.
Ага, окей, добре, з цим розібралися.
Тому Вілан.
Хотіла спитати в тебе, Поліна, ще, як Тобі навчання у польській школі? Тобто, чим то воно відрізняється від української системи освіти? Де тобі більше подобається і чи подобалося в українській школі чи у польській школі?
Я не можу так порівнювати, оскільки я ж в Україні була ще в 4 класі, і в мене постійно була зі мною вчителька, в нас був свій клас.
Відвертайся.
А тут в мене вже середня школа, і я б сказала, що це трохи тяжко, бо ми з класу в клас, там двохповерхова школа зроблена з трьох корпусів. Ми маємо бігати туди-сюди, вчителів.
Поля вже у шкільному хорі співає.
Так.
Її обрали казначеєм класу. Я не знаю, що це означає. Я сказала, ага, ну вона...
Я вже віддала свою роботу, бо я не можу, чесно, в мене немає часу. Я вчуся на дві школи. Ну, ладно, не буду врати. В одній школі в українській не дуже вчуся, що вчуся. Підтримую, так сказати, навчання. От, все чесно, підтримую навчання. А в польській школі активно вчуся, щоб мене не вигнали.
Дуже просте порівняння. У польській школі дійсно, вона класна школа.
По польську.
Ми задоволені, що ми там, дуже хороші вчителі, хтось більш суворий до Поліни, хтось менш суворий. Вони дуже готові до того, щоб дитина навчалася. І кажуть навіть так, що отримали погану оцінку, але дитина вся, ну, всіма способами намагається показати, що і її дійсно щось вчить, їй обов'язково це виправлять. Багато нових дуже додалося ж уроків, яких не було в Україні, бо це був 4 клас, це молодша школа, тобто тут у Поліни співпав перехід з молодшої школи до середньої і ще й у Польщі. Але я вам скажу маленький прикол, на який я не очікувала.
Тому дуже тяжко.
Поля мені дзвонить кілька днів тому і каже: мама, на завтра в школу, знаєте, як це? Мама, на завтра в школу потрібно, і тут всі затримують, бо чекають. І вона мені каже, на завтра в школу потрібна флейта. І я така, мам, ну флейта потрібна, окей. Я починаю шукати цю флейту, яка для симфонічного оркестру, я, коротше, щось з'ясувалося. У польських школах обов'язково є, на музиці викладають якийсь музичний інструмент, але дуже простий. І флейта, то йдеться про звичайну сопілку, дерев'яна сопілка.
Ага.
А я вже знайшла професійну металеву флейту і думала, як вона її, ну, буде, ну як, ми не збиралися на флейті вчитися. А друзі, у яких я була польські, вони сказали: о, так це звичайно, у нас є, хочеш, ми тобі віддамо. А ще є цимбали, цимбали хочеш? Я кажу, ні, цимбали поки давайте притримаємо до наступного року. Давайте.
Давайте на такій позитивній ноті ми завершимо сьогодні наш діалог. Вам велике дякуємо, що сьогодні завітали до нас і поділилися вашою історією життя у Польщі.
І я дуже дякую. І всім величезний привіт.
Я до тебе дякую.
Підтримуйте своїх малих. Повірте, що скоро ми всі повернемось в Україну, і вони побачаться зі своїми татусями.
А хтось вже повертався.
Нагадаю, що сьогодні у нашій студії була зіркова родина Даша Трегубова та Поліна Громова. Ну а нашим глядачам нагадую про те, що ви можете цікавинки про життя у Польщі та актуальну інформацію знайти на нашій платформі UA24.tv. І пам'ятайте, ви не одні, ми з вами.